Я не знаю, чи ви бачили ці штучки, але ми будемо сьогодні їх робити, вони заполонили TikTok.
І друга частина там, де ми розфарбовуємо наші камінчики Werry Stone. Розпочинаю з полунички, вона за формою мені виявилась найприємнішою. В першій частині ми робили всі камінчики. Глину придбала я в Аврорі, вона самозастигаюча, застигає на повітрі за 24 години. Планую ще зробити камінчики із повітряного пластиліну, так як в мене його дуже багато. Ще також хочу додатково зробити камінчики собі з глини, але більшими і більшу ямочку не в глибину, а в ширину. Так як немає спеціального клею, я покриваю їх топом та просушую в лампі. Також за кадром я додавала на два камінчика блискітки для обличчя. Дуже приємні на дотик, дуже подобаються. Пишіть, як вам.